Добрий ранок! Чи бувало у вас, що через переживання про завтрашні справи ви не можете заснути? Або перед якоюсь поїздкою прокидаєтесь уночі кожну годину, а у потрібний час просипаєте? І в більшості випадків усе це відбувається через наші переживання. А як? А що? А чи є користь від усього цього? У Нагорній проповіді Ісус Христос говорить: хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? Справді, чи наші переживання щось змінять? Натомість Син Божий пропонує: шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Та пам'ятайте, Христос уже попереду усіх ваших сьогоднішніх справ. Гарного дня!